Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Популярний бе вісім Passat сімнадцятого року, так, два і нуль дизель, двісті сорок дві тисячі пробігу, за ціною тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, коробка автоматична. Тут контакти, тут він-код, тканинний салон. Ось такий варіант. Шкода Октавія А сім, сімнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті тридцять п'ять пробігу, за ціною чотирнадцять шістсот доларів. Контакти нуль п'ятдесят дев'яносто чотири одинадцять двісті шістдесят п'ять. Тканинний салон, клімат-контроль, коробка автоматична. Ford Focus в універсалі. тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят пробігу, за ціною сім сімсот доларів. Контакти нуль шістдесят сім дев'яносто два сорок чотири шістсот двадцять вісім. Механіка, кондиціонер, Volvo ві п'ятдесят. Десятий рік, один і шість дизель, двісті вісімнадцять пробігу, за ціною шість дев'ятсот п'ятдесят доларів. Е, так, є сертифік... сертифікат без підкрасів в рідній фарбі. Ось контакти.
Більше інформації уточнюйте у власника. Поруч покажу меганчик в кузові хетчбек. Цікава пропозиція, рідко зустрічається, переважно всі в універсалі. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять чотири пробігу. сім дев'ятсот п'ятдесят доларів, бачимо контакти. Комбінований салончик, клімат-контроль. На гарних дисках, до речі. Парктроніки також є. Volkswagen Golf шостого покоління. тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять дев'ять пробігу. Є кондиціонер, навігація, парктроніки, круїз-контроль. Бачимо контакти. На жаль, ціни немає. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Підігріви є, салон на тканині. Так, Renault Megane. Так, Меганчик, п'ятнадцятий рік, сто тридцять шість пробігу, за ціною десять сімсот доларів, один і п'ять дизель. Пробіг пишуть оригінальний. Так, контакти нуль шістдесят три сто дев'яносто вісімдесят дев'ять нуль вісім. <clears throat> Так, з фаркопом. Так, навпроти є ще один варіант в коричневому кольорі. Так, зараз машинку пропустимо. Так, бору вам також пізніше покажемо. Часто запитують щось таке дешевеньке. Так, меганчик коричневий колір. двісті п'ятдесят два пробігу, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, за ціною сім сімсот доларів, не фарбована. Тут бачимо контакти з кондиціонером. Renault Megane в кузові універсал. вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят один пробіг, за ціною чотирнадцять чотириста п'ятдесят доларів. нуль дев'яносто п'ять п'ятсот тринадцять шістдесят два дев'яносто три. Контакти до продавця. З форкопом. Так, народ, що ми саме більше любимо, бо восьмий Passat і Audi. Найбільше замовляють у нас такі автомобілі. Мегани у нас замовляють менше.
Значить, бе вісім, сімнадцятий рік, два і нуль дизель, сто дев'яносто чотири пробігу, за ціною шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Автоматична коробка, пробіг пишуть оригінальний. Фіксую для вас ВІН-код, можете собі пробивати. Якщо подобається, можете звертатися, оглянемо. Виглядає дуже гарно, зовнішніх зауважень не видно. Така машинка. Значить, по салону. Надіюся, щось вам покажу тоновано. Так, е- тканинний салон. Ось, трошки сфокусували ми. Сьогодні дуже дощова, такий дощ з снігом. Погода дуже важко. Значить, парктроніки, фаркопчик є. Кого цікавить, телефонуємо. І поруч покажу Audi ей чотири. Audi ей чотири в офлайні. Така малишка. чотирнадцятий рік, два і нуль бензин, сто п'ятдесят один пробігу. дванадцять вісімсот доларів. Фірмова музика. Власник Микола. Так, шкіряний салончик, старт-стоп, люк. Все, що потрібно до повного щастя, як кажуть, так? Кого цікавить, телефонуйте, отримуєте більшу інформацію. Ford Focus. В комплектації пишуть Titanium. дев'ятий рік модельний, десятий, один і шість бензин, двісті двадцять пробігу, шість двісті п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. На оригінальних дисках. Так, і по салону, і салончик також виглядає на титаніум. Є фаркоп та парктроніки. Бачу, підфарбовувалась, мабуть, задня кришка багажника відрізняється по, по тону. Поруч Шкода Октавія, а п'ята в універсалі, якась вона дуже висока. Шкода Октавія, один і вісім бензин, двісті тридцять три пробігу, без підфарбування. одинадцятий рік, контакти бачимо. Кліренс досить високий.
Так, тканинний салон. Не бачу жодних позначок повного приводу. А є, тут тип наповнопривідна, тому вона трошки вища. Так, є такий апарат Шкода Октавія двадцять другого року випуску. Кузов універсал. Так, шістдесят п'ять тисяч пробігу, два і нуль дизель, пробіг пишуть рідний, за ціною двадцять сім п'ятсот доларів, контакти нуль дев'яносто три п'ятдесят сім двадцять вісім триста тридцять шість. Так, тканинний салон бачимо. Погано сьогодні дощик. Геть завадив попрацювати. Ось така машинка, кого цікавить. Nissan Note. Так. дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин. Значить, за ціною п'ять тисяч триста доларів, сто шістдесят три чотири пробігу. Пробіг пишуть оригінальні. Контакти нуль п'ятдесят п'ятдесят три дев'яносто чотириста сорок два. Тканинний салон. Трошки вам покажу. Дощик заважає. З форкопом. Renault Megane. Так, по опису ось тут. Це у нас п'ятнадцятий рік, двісті шістдесят дев'ять пробігу, вісім двісті п'ятдесят доларів, один і п'ять дизель, автоматична коробка, пишуть нове щеплення. Контакти нуль дев'яносто п'ять п'ятсот п'ятдесят вісім сімдесят чотири. Комбінований салон, клімат-контроль, автоматична коробка. Ну, всі знають, що тут робот, різновид автоматичної коробки передач. Значить, кого цікавить, телефонуйте, отримуєте більш повну інформацію. Renault Megane третього покоління в кузові універсал дванадцятого року, один і п'ять дизель, двісті тисяч пробігу за ціною сім тисяч триста доларів. Тут контакти. Так, тканинний салон, кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте.